Більшість людей не знають, що жувальна гумка містить пластикові полімери, як синтетичні, так і рослинного походження. Ці матеріали, які використовуються для створення жувальної текстури гумки, можуть виділяти мікрочастинки пластику під час жування. Недавнє пілотне дослідження вивчило 10 популярних марок жувальної гумки. Під час жування виділялося до 637 частинок мікропластику на грам гумки. Більшість мікропластику була вивільнена протягом перших 8 хвилин. У зразках слини було виявлено 4 види пластику, найчастіше поліолефіни. Це важливо, оскільки мікропластик вже був знайдений у питній воді, їжі, повітрі та навіть крові та органах людини. Ризики для здоров'я включають запалення, пошкодження тканин, гормональний збій, окислювальний стрес і пошкодження клітин, потенційний вплив на фертильність, імунітет і розвиток. Жувальна гумка може бути прямим шляхом до впливу мікропластику через чутливі тканини ротової порожнини, швидким шляхом у кров. Що ви можете зробити? Вибирайте варіанти без пластику або чітко позначені біорозкладні альтернативи. Обмежте часте використання жувальної гумки, особливо тривале жування. Підсумок. Жувальна гумка може бути щоденним джерелом впливу мікропластику. Переосмислення звички жувати жуйку – це невелика зміна, яка може значно змінити ваше здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.